Добрий день, шановні! Сьогодні ви побачите, точніше почуєте, як я робив ніж Скорпіон Standoff два в скині із C S G O. Основа зроблена з М Д Ф товщиною вісім міліметрів, який я с- я сточив до шести. Бокові накладки із чотирьохміліметрової фанери. Ось ці кругляшки зроблені з міліметрового картону, пропитані суперклеєм. Фарба, які, яку я використовував, е, синю, голубу, жовту та оранжеву. Я вибрав скіни з C S G O не просто так. Скіни в стандофі якісь м, мені не подобаються. Просто чорний та,
Та три червоні полоски.
То не цікаво. Та й інші, ну, мене не вразили. А взяв цей із C S G O, е, він на макеті ножі бабочці. Е, Ця модель ножа була вибрана тому, що вона, ну, маленька, мініатюрна, ну, і цікаво. Також легко робити. Отвори робили сверлом е, діаметром три міліметри. Е, Форми робив дощечкою з наждачкою градацією П шістдесят. Е, Фарбував кисточкою. Також ґрунт наносив е, не з балончика, а використовував дек-арт. Е, Ці цяточки я зробив за допомогою тряпки. Макаєш її в фарбу і цяточками так наносиш. Тут така сама схема.
Ну, в принципі, все. Мені більше нема чого сказати про цей макет. Дякую, що подивились відео. Ви були на каналі Various Craft. До побачення!